Привіт, моя люба душа. Я знаю, що зараз ти проживаєш свій унікальний досвід, який, на жаль, приносить тобі занадто багато болю. Події у цьому світі та твоєму особистому житті можуть здаватися божевільними, проте саме цей сценарій ти обрала перед тим, як втілитись на цій планеті. Абсолютно всі емоції, які ти зараз проживаєш, вони є нормальними. Проте такі почуття, як страх, нестабільність, паніка, нарікання, незадоволення, злість, ненависть та агресія породжують іще більше темряви, адже вони є добривом для її поширення та зростання. Але повір, скільки би болю та темряви ти не зустрічала у цьому житті, це сталося лише тому, що у тобі достатньо любові та мудрості, щоб встановити баланс між світлом та темрявою. Так, ти. Саме ти маєш достатньо світла у своєму серці, щоб осяяти ним темні закутки твоєї свідомості та увесь світ. Ти тільки поглянь углиб своєї душі. Вона запалює яскравий жовто-сріблястий вогник в області твого серця. Розширюючи свої межі, вона заповнює усе твоє тіло. Відчуй довіру, спокій та суцільну любов до усього, що вже є у тобі. Безумовна любов – це саме той інструмент, який долає усі перешкоди у твоєму серці. І саме вона, разом із яскравим світлом, виходячи за рамки твого тіла, досягає найвіддаленішого куточку усього земного простору. Наша планета і дійсно має багато страждань і болю, проте тільки-но ти уявиш хоч одну таку ситуацію і осяєш світлом свого серця, вона одразу трансформується у позитивний сценарій. Просто уяви, що твоя любов може зцілити будь-яку ненависть.
Твоя любов може зцілити агресію та страждання. Саме твоя любов може зцілити бідність та злидні. Твоя любов, саме твоя любов усередині може зцілити гордість та примхливість. Твоя любов може проявити світло у найтемнішій душі, переносячи тим самим любов і зцілення нашій землі. Ти молодець, бо подарувала свою любов, яка зараз так необхідна кожній людині у цій планеті. Я попрошу тебе берегти цей стан усередині і завжди пам'ятати, що безумовна любов – це твоя суперсила. З любов'ю та бажанням просвітлення, Ліза Li Maakk.